В Україні, друзі, відбувається щось максимально незрозуміле. Дуже багато таємниць, з людьми ніхто не радиться, ніхто навіть близько вже навіть не намагається створювати якийсь образ депутатів, які борються за права людей, для того, щоб людям жилось краще, і щоб люди на наступних виборах за них проголосували. По одній простій причині, я вважаю. Бо найближчим часом, так, і взагалі не зрозуміло, коли в Україні відбудуться вибори. Тому депутати, які є зараз, вони можуть відчувати себе дуже добре, дуже безкарно і так далі. Бо вони депутати. Так? І допоки вони залишаються депутатами, вони можуть плювати на людей. Хоча при цьому, так, що хочу виділити, що є окремі народні депутати України, які, я не знаю, що і як вони там говорять, як вони роблять точніше, але говорять вони точно якісь правильні речі. Я би хотів сьогодні декілька таких заяв розібрати, таких і не тільки. От, і також підняти проблему робочих кадрів в Україні, так, бо в нас, нагадаю, що було створене Міністерство єдності, робота якого цілком і повністю, на мою суб'єктивну думку, провалилася. Міністр єдності зараз знаходиться під слідством. Саме міністерство незрозуміло, чим займається і чим воно, в принципі, займалося цілий рік. От, але головна теза була в тому, що треба, щоб українці з-за кордону повертались в Україну, бо немає професійних кадрів. Навчити швидко нових людей неможливо. Для того, щоб працювати на оборонку і так далі, треба, щоб всі повертались додому і працювали на перемогу. Але ми сьогодні поговоримо і про Міністерство єдності, і про, власне, оцю проблему з кадрами. Тому як особисто, на мою персональну думку, так, і те, що ми зараз послухаємо, а ми зараз послухаємо засновника компанії виробника БПЛА «Перший контакт», який, власне, говорить, як насправді зараз виглядає стан речей і чи насправді в Україні не вистачає висококваліфікованих спеціалістів і треба, щоб з-за кордону хтось повертався. Давайте зараз розберемось, що ж відбувається насправді і для чого те Міністерство єдності, можливо, було взагалі створене. Так.
Проблема.
Немає такого, що забирають працівників з вулиці.
Є. Є. Значить, яким чином це може бути? Ти законтрактувався, ти виконав замовлення, вчора ти закрив контракт. Найближчі місяці дуже часто ти не захищений. Тобто найближчі місяці, коли між контрактом одним і іншим, в тебе можуть забрати. В мене забрали класного інженера в режимі одного дня Формули 1. Він уже був в учебці. Що вони не розказували, що сюди державний контракт, ми тільки закрили, завтра буде і так далі. Оцей проміжок не захищений. Це перше.
Навіть коли ви приходите і пояснюєте, що ця людина робить важливі державні.
Ні, ТЦКшник говорить, послухай, у мене
Телефонуйте до мене.
До пана Тараса телефонуйте, обміняємося контактами.
не без питання, але він, в мене мої декілька друзів, ТЦКшники, яких не поміняли, які не корупціонери, В Києві, да? Вони кажуть, я нічого не можу зробити. Ось сюди прийшла рознарядка з прізвищем. З прізвищем. Не знаю чого і як.
Уявіть собі, ну тобто, якщо вірити цьому чоловіку, а в мене особисто немає жодних причин йому не вірити, приходить рознарядка десь зверху, так, для того, де чітко зазначено прізвище інженера, який працює на оборонку, який допомагає виготовляти дрони, щоб його в екстреному порядку мобілізувати. Потім цих людей відправляють в піхоту, і потім з ними трапляється, ми самі знаємо що. А потім нам розказують, що у нас немає висококваліфікованих спеціалістів, і клятих зйобків і ухилянтів треба повертати з-за кордону, щоб вони працювали на перемогу. При цьому уникаючи відповіді на питання, а що сталося з тими інженерами, які працювали до того, де вони ділись. Ну і це ж насправді стосується не тільки інженерів чи працівників, точно те саме відбувається у війську, коли там були ситуації, коли медиків переводили в піхоту і стирали їх, коли ППО, працівник, ну якби так, військовослужбовці, які працюють в ППО, які являються експертами своєї справи, переводили також в піхоту. Коли хороших операторів БПЛА там і різних дронів переводили в піхоту, ну, типу, людей, які мають якісь навички. Просто от вони мають навички, вони працюють тут, а завтра їх треба в піхоті. От, і всіх переводять в піхоту. Отаке. А потім розказують, що немає кадрів. Але оця ситуація, коли приходить прямо з прізвищем лист, що треба його мобілізувати, саме цього інженера, ну це смахує на якусь державну зраду, знаєте? Коли людина, яка працює на оборонку, яка виготовляє дрони, яка є висококласним спеціалістом і інженером, на що треба вчитись багато років і при цьому ще й мати талант, і приходить документ, щоб його забрати. Забрати і за день, що він вже був в учебці. Саме його. То це, чи це не полювання на окремих людей?
Будь-що там десь. Все, завтра він в сухопутці. Я кажу, він має біля комп'ютера сидіти, він має доведення до цілі мені робити. Ні, забрали. Це перший момент. Тобто, ви зрозуміли, закінчився контракт, наступного немає, яма.
Більше відео дивіться.
Отака от, друзі, власне, ситуація. Я не знаю, що тут сказати. Ну, думки виникають абсолютно різні, але нічого хорошого. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. А я би хотів, щоб ми зараз послухали народного депутата Железняка, який, власне, розповідає про те, що протягом наступних 2 тижнів в Україні може цілком і повністю змінитися уряд. Так? Про що вже той самий Железняк говорить, напевне, зо 2 тижні, але представники нашої діючої влади кажуть, що ні такого не буде, ні такого не буде, ні такого не буде, нічого не планується. Але знову ж таки до 15 числа в нас є, до 15 липня у нас плюс-мінус є час, з того, що каже Железняк. Побачимо, так? Але давайте його послухаємо.
Дуже часто вмію вгадувати майбутні кадрові рішення чинної влади. Майже завжди вгадую дуже точно. Сподіваюсь, цього разу я вас не підведу, поки всі мої джерела про це свідчать, що на даний момент, нагадаю, що мова йде про 15 липня, так само буде справедливо сказати, що у чинній влади будь-яке планування далі, ніж 3 години, це вже стратегічне планування. Коли ми говоримо про 2 тижні, то у них там, ну, зміниться все 100-500 разів. Але станом на зараз плани були кадрові такі. Чи вони збережуться, ну, подивимось десь ближче до 15 числа. Переконаний, що так чи інакше, ну, але загальний тренд я вам передав.
Пане Ярославе, тобто це буде одночасна зміна ось тих міністрів, які ви зазначили, чи це якісь поетапні? Під ким першим хитається уже крісло?
Ну, під крісло хитається під однією людиною, і його звуть Денис Шмигаль. Можливо, ви про нього чули, навіть бачили, він трошки схожий на Шарля Мішеля, це наш прем'єр-міністр. До речі, років вже 5 чи 6 він прем'єр-міністр. О, да, ось він, це не Шарль Мішель, це наш прем'єр-міністр, знайомтесь. Його звільнять і призначать нового Шмигаля. Їм стане, для того, щоб було точно оновлення уряду, його перша заступниця, теж років 5 відповідає за економіку, звати Юлія Свириденко. І в рамках цього великого ліжкового пересування, бо, як нам ще назовуть, оновлення уряду чи кардинальне навіть зміни уряду, ряд міністрів, в тому числі яких ви перерахували, звільнять, а на їх місце для того, щоб було точно оновлення уряду, призначать їх перших заступників. От, напевно, я вам глобальний зміст всієї цієї процедури передав. Так як за законодавством, коли звільняють прем'єр-міністра, це означає автоматично відставкою всього складу уряду, то, відповідно, новий Шмигаль, ну, тобто Юлія Свириденко, внесе перелік з новим складом уряду, як це було от, ну, в 2020 році. І там будуть певні кадрові от ті заміни. Не те, що ви їх помітите, чесно, я не переконаний, що і ми, народні депутати, їх помітимо, тому що по факту це справді більше виглядає на пересування ліжок з одного анекдоту, чим в кадрові ротації, які б, напевно, треба було б зробити під час повномасштабної війни.
Більше відео.
Така от історія, і що, ми таке вже бачили. В нас так постійно змінюють когось, в нас так було, в нас так мінялись Міністерство оборони, в нас так мінявся генпрокурор, в нас так постійно всіх, кого вже не треба тут у владі, їх всіх відправляють послами почесними, непочесними десь в якісь країни світу. Вони там собі знаходяться, так, всіх туди вивозять, відправляють.
Тут призначають нових людей, які також вже при якійсь державній службі дуже-дуже багато років на керівних посадах. Їх переводять туди, на їх місця беруть якихось нових людей, і потім через якийсь короткий період це міняється. Але в чому головний принцип цього? Що влада завжди залишається в тих самих людей. От, бо якщо ми подивимось на Шмигаля і на те, що він прем'єр-міністр, і фактично він має в Україні вирішувати дуже багато різних речей, то тут що можемо сказати? Що Шмигаль як прем'єр, він просто-напросто не відбувся. Він ніколи не приймав ніяких рішень, він ніколи ні за що не відповідав, і багато людей взагалі навіть не знає, хто це. У нас ніхто, ну якби в нас, я не знаю, коли навіть, може це не найкращий приклад, але коли була там <clears throat> Юля Тимошенко прем'єром, або коли Азаров був прем'єром, про них знали і чули всі, бо вони виконували якісь важливі функції і керували урядом. Якщо ми подивимось на Шмигаля, або якщо ми подивимось на Гончаренка, який був перед Шмигалем, так, з 19 по 20 рік, то вони, ну якби, вони беззубі, вони нічого не можуть зробити і вони не мають жодної свободи волі своєї. Ми всі знаємо, хто далі цим всім керує і хто справді приймає рішення. Ось так от, друзі. Тепер давайте, ми розуміємо, що міністри будуть змінювати, скоріш за все змінять і міністра єдності Чернишова, який зараз знаходиться під слідством. І це дуже цікавий момент, бо Железняк також цю тему підняв про те, що буде з Міністерством єдності, яке ми вже давно з вами говоримо, що його просто не мало б існувати. Воно не потрібне, воно не виконує і не може. Ні зараз, в сьогоднішніх умовах, воно не може виконувати жодних функцій. Але давайте послухаємо Железняка.
Міністерство єдності, як на мене, була абсолютно мертва народжена ідея. А тут абсолютно так само неправі Ліга.нет, ну, вони не розібралися в матеріалі, тому що агенція та взагалі існує. Спочатку створили агенцію, а потім вже відповідно створили міністерство, а потім ще через декілька місяців тільки цю агенцію передали. Але, ну, як ви розумієте, не сильно воно допомогло ані єдності, ані поверненню українців. Ну і в результаті єдиного українця, якого ми, в принципі, змогли повернути, і то завдяки, як пише Михайло Ткач, розвідки, це, відповідно, самого міністра повернення українців і єдності. Тепер, що з ним буде? Справді хотіли міністерство ліквідувати, що, як на мене, і треба зробити, ну, тому що, пробачте, це витрачання грошей, причому достатньо неефективне. Але, як повідомляє
Це не то, що витрачання грошей достатньо неефективне. Ніхто за оцей рік функціонування цілого міністерства не може назвати жодної Цілі або жодної функції, яку воно виконує, або виконувало, або виконало. Не було досягнено жодної цілі, і мало того, що не було досягнуто жодної цілі, не було поставлено навіть жодної цілі. Все. Просто в нас є Міністерство єдності, яке має єднати і повертати українців. Все. Жодної конкретики, жодних цифр, жодних планів. Просто вони є і просто вони висасують гроші з державного бюджету. Все, вони нічим не займаються. Абсолютно. Нуль. Нуль користі.
Мої джерела. Під час цієї дискусії хтось в Офісі президента задав питання, як буде виглядати сам факт ліквідації Міністерства єдності. Ну, тобто не треба було його створювати, але новина про ліквідацію Міністерства єдності, напевно, не те, що сильно єднає українців. І тому, звичайно, зараз його, пробачте за вираз, шукають, куди причепити. Є декілька варіантів. Є варіант причепити до Міністерства закордонних справ, яке має по закону цим займатися. Ну, тобто у них консульство, це їх робота. Те, що вони її провалюють, це окреме питання, але взагалі це, ну, бажано було б, щоб вони і цим займалися. Є друге, це причепити його до якогось портфеля віце-прем'єра, до який там буде координувати ветеранську політику, соціальну і все таке. А є третій варіант, це причепити його до якогось там іншого міністерства, і тут там Мінсоц чи те ж саме Міністерство відновлення.
Угу.
Поки рішення немає.
Боже, в нас стільки є непотрібних міністерств, які займаються нічим. Навіть Железняк зараз перечислює, що куди можна приєднати. Але я так собі слухаю. Мінсоц політики, Міністерство там відродження, Міністерство там правди і так далі. Ну, типу, мільйон міністерств, які не можуть ніхрена зробити, які нічого не роблять, нічого не виконують. Тільки деруть гроші з державного бюджету, а жодних якісних змін для українців ці міністерства не приносять. І мені здається, що в добу, коли Україні не вистачає коштів на внутрішні потреби, коли ходимо з простягнутою рукою, просимо гроші по всьому світу, щоб тільки дали, дали і дали, то мені здається, на цьому фоні було б дуже непогано скоротити кількість чиновників і скоротити кількість міністерств. Там половину міністерств, якщо закрити, ніхто про це навіть не дізнається і ніхто навіть цього не відчує. Точно так само, якщо скоротити з 50% державних службовців по всій території України, ніхто ніяких змін не відчує. Розумієте?
Це виглядає як портфель без ручки, який відверто та і нести вже влада не може, але і позбутися теж буде виглядати дуже погано, особливо після такої трагікомічної історії, яка зараз відбувається в прямому ефірі в Вищому антикорупційному суді вже України.
Більше відео.
Така от історія. Що думаєте, друзі, про Міністерство єдності, про скорочення чиновників, так? Чи було б це добре? Взагалі, що думаєте з приводу того, про що ми сьогодні говорили? Пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!